Усе, що написано мовою окупанта, на переробку. Одна із книгарень Івано-Франківська приймає друковану російську літературу, аби згодом здати її на макулатуру. Виручені кошти ініціатори ідеї скерують на потреби наших захисників. Усі деталі у сюжеті Ольги Нестерук.
Тут буквально невелика частина того, що нам принесли гості, інша, мабуть, більша вже частина на складі.
Спочатку російськомовні книги збирали у столиці, а тепер й Івано-Франківську. Тут ініціатива стартувала 23 липня.
Основний задум і мета нашої книгарні в тому, щоб перетворити такий сумнівний спадок, який нам залишився від Радянського Союзу, в донати, в допомогу армії. Ну і така мета ще, щоб звільнити полички книжкові в людей для того, щоб вони могли заповнюватися якісною україномовною літературою, якої зараз уже насправді дуже багато, різноманітної. Таким чином ми ще підтримуємо українських видавців.
За тиждень ініціатори ідеї уже зібрали більше тисячі російських книг.
Були побоювання, що в Івано-Франківську вже не залишилося книг російською мовою. Насправді ні, книг дуже багато. Ми просимо гостей, яких дуже багато книг, вони хочуть принести їх всі одразу сюди. Ми просимо їх одразу приносити на склад, тому що бували випадки, що люди принесли одразу одномоментно 400 і більше книг.
Одним із перших російську літературу на переробку принесли однодумці з промприладу.
Наша команда в перший день, ще до того, як тут розмістили всі інтерактиви, ми вже принесли велику кількість книг для того, щоб розпочати цю акцію. Це насправді дуже класно, тому що особисто в мене дуже багато є таких книг вдома, їх там бабуся збирала, не знаю для чого, і потрібно було щось з ними робити. І коли ми принесли, це справді дуже багато книг, віддали їх, і вдома звільнилось місце, тут вони пішли на користь.
Приймають ворожу літературу на промприладі. На тих, хто принесе книги, очікує і приємний бонус – патріотичні стікери. Приносити російські книги, журнали та газети у книгарню можна до кінця вересня. Тут приймають усе, що написано мовою ворога – від радянських енциклопедій до детективів.